Номер дев'ятсот сорок сім, сторінка двісті дев'ята. Автобус проїхав сто вісімдесят кілометрів за три години. За першу годину він проїхав п'ять вісімнадцятих усієї відстані, а за другу п'ять дванадцятих усієї відстані. Скільки кілометрів проїхав автобус за третю годину? Першою дією ми знайдемо одну вісімнадцяту, вісімнадцяту частину усього шляху, щоб знайти, скільки проїхав автобус за першу годину. Для цього сто вісімдесят поділити на вісімнадцять буде десять кілометрів, становить одна вісімнадцята. Автобус за першу годину проїхав п'ять вісімнадцятих усієї відстані, отже, нам потрібно десять помножити на п'ять, буде п'ятдесят кілометрів. Проїхав автобус за першу годину. За другу годину п'ять дванадцятих усієї відстані. Отже, нам треба знайти дванадцяту, одну дванадцяту усього шляху. сто вісімдесят поділити на дванадцять дорівнює п'ятнадцять кілометрів. Становить одна дванадцята. сто вісімдесят поділити на дванадцять дорівнює п'ятнадцять. Якщо хтось не може цього зробити усно, записуй собі на чернеточці в стовпчик і перевіряє разом зі мною. сто вісімдесят поділити на дванадцять. вісімнадцять поділити на дванадцять буде один. Віднімаємо. вісімнадцять відняти дванадцять буде шість. шістдесят поділити на дванадцять – п'ять. п'ять на два – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо. п'ять на п'ять, п'ять на один – п'ять і ще один – шість. Четверта дія. <clears throat> За другу годину п'ять дванадцятих усієї відстані. Отже, якщо одна дванадцята п'ятнадцять кілометрів, то п'ять дванадцятих буде п'ятнадцять помножити на п'ять. десять на п'ять – п'ятдесят, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ятдесят плюс двадцять п'ять – сімдесят п'ять кілометрів. Проїхав автобус За другу годину. Скільки кілометрів проїхав автобус за третю годину? Якщо за всі три години він проїхав сто вісімдесят кілометрів, то щоб знайти, скільки він проїхав за третю годину, нам потрібно від ста вісімдесяти відняти те, що він проїхав за першу годину разом з другою. За першу він проїхав п'ятдесят кілометрів, за другу сімдесят п'ять. Отже, сто вісімдесят відняти сто двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять кілометрів. Проїхав автобус за третю годину. За третю годину. Записуємо відповідь. п'ятдесят п'ять кілометрів.